Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття та сестри, сьогоднішній недільний день Церква нам пропонує Євангелії притчу про покликання званих на весільний бенкет. Євангеліє від Матфія говорить нам так, що Царство Небесне подібне до людини, царя, який організував і уготовав брачний пір, весільний бенкет для свого сина єдинородного. І сказав цар своїм слугам, що покличте всіх вибраних, ізбраних на це велике свято. І пішли раби до цих званих, тобто це були ті люди, які вже були і знають цього царя, і вже неодноразово були в нього. Але вони відмовилися прийти, ті звані. Тоді господар, цар, вдруге посилає інших своїх слуг для того, щоб вони повторно запросили всіх званих на цей весільний бенкет, на цей брачний пір. Але одні відмовилися, сказавши, що ми йдемо на поле, інші пішли на торгівлю. І сказано в Євангелії, а деякі взагалі прогнали цих слуг, побили їх, навіть вбили. І коли про це дізнався цар-господар брачного чертога, він винищив тих званих, які вбили його, його слуг, а місто їхнє спалив. І сказав тоді він, що я уготовав трапезу, все готове, яства, тілець упитаний, все приготовлено для весілля, але звані не відгукнулися. І тому вони є недостойними. І тоді сказав цар господар, що підіть тепер на роздоріжжя, на перехрестя доріг і покличте всіх, кого ви там зустрінете, всіх інших людей, і добрих, і злих, всіх, хто буде, хто відгукнеться на мій поклик. І пішли слуги втретє, і наповнився дім царя всіма різними людьми з усього світу. І возлежали вони на брачному пірі. І проходячи посеред возлежащих, цар побачив одного із гостей, який був в несвятковій одежі, тобто був несвятково одягнутий. І питає його: друже, як ти сюди попав? Як ти пройшов? Чому ти так одягнутий? На що цей чоловік просто мовчав, нічого не відповів. І тоді господар сказав, що зв'яжіть йому руки і ноги і викинь, і вибросіть його із брачного чертога у тьму безпросвітню, де плач і скрегіт зубів. І тоді цар говорить, що багато званих, але мало ізбраних. Ось, дорогі брати та сестри, яку сьогодні нам притчу пропонує сьогоднішній воскресний день. Про що вона? Які ми уроки можемо винести для себе? Чому, чого вона нас повчає? Чому саме? Якщо дивитися історично, то ще Старого Завіту ізраїльський народ, іудейський, був вибраним народом. Адже і вони самі так себе вважали, тому що вони зберігали віру в єдиного Бога, чекали пришестя Месії.
Але коли прийшов Месія Христос на землю, то, на жаль, більшість з іудейського народу разом з їхніми правителями, фарисеями, саддукеями, книжниками, левітами не прийняли Христа як Месію, як Бога, який прийшов у цей світ заради них. Вони його відкинули. І ось під образом царя, домоправителя, потрібно розуміти Бога Отця. Під образом Сина Його, батько якому влаштував весільний бенкет, потрібно розуміти Сина Божого. І в образі Сина Божого всю церкву Його, яку Він створив. Під слугами, яких цар, господар неодноразово посилає, щоб ті пригласили на весільний банкет запрошених, потрібно розуміти пророків, апостолів, ті, які проповідували. Під образом тих людей, які не відгукнулися на покликання і відмовилися по різним на то причинам. І здається так, одні сказали, що ми йдемо на поле трудитися. Невже це є гріх? Ні. Інші сказали, що ми йдемо на торговлю, на базар. Невже піти на ринок чи зайнятися торговлею – це є гріх? Ні. А інші взагалі відмовилися просто так. Чи труд є гріхом? Ні, дорогі браття і сестри. Ні торговля, ні поле не є гріхом. Але воно може стати препятствієм, коли саме ці життєві справи, мирські справи стають між нами і Богом. Коли ці всі справи суетні стають між нами і Богом, вони стають преградою у спілкуванні з нас з Богом.
Під цими людьми потрібно розуміти ізраїльський народ, яким Господь неодноразово їх кликав на брачний пір. А що для нас, дорогі браті і сестри, є от брачний пір, весільний бенкет? Всі ми на такому заході, я думаю, бували. Це радість. Це радість, коли поєднуються дві людини і будуть двоє одна плоть, подружжя. Це прекрасні моменти, коли люди переживають радість за своїх дітей. Так і цей весільний бенкет є прообразом радості між Богом Отцем, який уготовав трапезу, все уготовав, все приготовив і кличе: тільки прийдіть до мене, я вас запрошую. Але не кожен на цей поклик відкликається. І ось коли третій раз слуги пішли на роздоріжжя, перехрестя і вже запросили всіх інших людей, без статусу, без звання, тобто різні люди, вже не тільки вибрані, а всіх інших, то це мається на увазі, дорогі браті і сестри, це всі інші народи. В той час це всі язичські народи, яким було проповідувано Слово Христової істини Євангелія, які прийняли християнство, відгукнулися на поклик і стали у чертога брачного, у престола Божого, стали християнами і возлягли разом зі своїм Господарем. Возлягли, тобто стали перебувати з ним. Тому що брачний пір – це прообраз Царства Небесного. Всі ми, дорогі браття і сестри, це і притча, це є притча із циклу от, про Царство Небесне. Господь нас кличе до себе. Бажає, щоб Його вибрані люди, вони були з Ним і насолоджувалися цій радості весільного бенкету, перебували разом з Ним. Але тут тонка деталь на рахунок однієї особи, яка прийшла в небрачних одежах, в несвяткових.
І цар-господар вигнав цю людину. На перший погляд нам здасться, ну а як так? Цар же сам же запросив на весільний бенкет усіх людей інших, на роздоріжжі. Ну, які могли там бути люди? Хтось був одягнутий, хтось був не одягнутий у, у весільній святковій одежі. Здається, нам на перший погляд це якийсь такий незрозумілий крок господаря. Але якщо ми вникнемо в історію і те, як жили на Сході в той час, їхні традиції, які вони соблюдали, то в древності, коли якийсь господар, чинний, знатний, можливо, багатий, запрошує до себе в гості, то коли він кличе всіх, навіть ті, які не мали якогось святкового одягу, то при вході у його дом слуги від імені господаря дарували цей святковий одяг усім тим, хто цього потребував, усім нужденним. Ніхто не заходив в несвяткових одежах. А хто не мав, то цар через слуг їм цей одяг просто дарував при вході. І вони одягалися і заходили. Тому і цей чоловік, якого господар спитав, чому ти не в брачних одежах, він просто що зробив? Промовчав. Тобто він знав про цей звичай, він знав, що ці одежі були йому запропоновані, але він що зробив? Відмовився. І ось тут, дорогі браті і сестри, що таке притча? Притча – це іносказання. Це те, що Господь хоче донести до нас про образ Царства Небесного, Церкви, християнство, але в іносказанні. І ось ця притча, як ніколи, стосується кожного із нас. А в чому саме? Тому що ключовим ж моментом і словами цієї притчі є останні слова, що багато званих, але мало вибраних. Саме слово по собі «ізбрання» – це залежить від Господа нашого. Але бути вибраним залежить, дорогі браті і сестри, від нас.
Адже багато із нас порою відгукується на поклик Христа прийти до Нього. І ми приходимо до священної Його трапези. А прообразом священної божественної трапези є що? Євхаристія. Ми йдемо в храм, але задумуємося кожен, чи ми готові? Чи ми готові дійсно, чи ми прийшли в одежах своєї душі, в святкових, в брачних, підготовлених, чи наші одежі нашої доброчесності ще брудні, не готові. І ми порой приходимо в храм непідготовленими, в небрачних одежах, в темних одежах, брудних. І стоїмо порою в храмі і дивуємося, а чому так? А Господь підходить до кожного із нас, до дверей нашого серця і питає: друже, а чому ти прийшов такий непідготовлений? Що тобі заважало? Що тобі заважає читати священне Євангеліє? Що тобі заважає робити добрі справи? Що тобі заважає просто любити Бога і ближнього? Господь весь час це запитує. І ось, дорогі браті і сестри, напевно, кожен із вас, слава Богу, ви в храмі Божому, в церкві, але наші рідні, близькі, дальні, родичі і просто знайомі, коли ми йдемо в церкву, кажуть: ну ти йдеш в церкву, а чого ти туди йдеш? Ну що ти там в тій церкві здобудеш? Бог в душі. В мене Бог в душі. І все. Цього достатньо. А вашу церкву там, оце ви там стоїте, щось там молитесь, чи що ви робите. У вас священники погані, у вас злі люди в церкві. Попробуй поставити свічку, порою зауважень скільки зроблять. У вас все в церкві погано, ви не такі. От в мене Бог в душі, і на цьому вистачить. А дорогі браті і сестри, навіщо й в церкву ходити? Але, дорогі браті і сестри, а тоді задаймося питанням і задати питання тим людям, хто таке говорить: а що ти зробив для того, щоб Бог був в твоїй душі? Ну що ти для цього зробив? Адже Священне Писання нам говорить прямо, що Святость несумісна з безчестям. Гнів несумісний з любов'ю. Нечистота несумісна з чистотою. Якщо в тебе душа, твоя внутрішня складова наповнена гріхом і всякою нечистю, то яка там буде святість, який там буде Бог? Бог таку душу ніколи не зайде і не буде в такій душі. Тому кожен раз, коли хто вам таке говорить, ви повинні задатись питанням, а що ти зробив для того, щоб Бог, Бог, Бог був в твоїй душі? Сам Христос говорить прямо, що я створю церкву мою, і ворота пекла не здолають її. А що таке церква? Що таке церква? Церква, якщо вдуматись те саме слово, етимологію з грецького еклесія. А еклесія перекладається буквально зібрання віруючих. І не просто зібратися, бо можна зібратися і так десь поговорити, а поклик, відгукнувшись на поклик Христа, збираються віруючі. Ось що таке церква. Це поклик, відгук на слова Христа, де збираються віруючі. Христос, коли проповідував, Він не просто говорив, і люди проходили повз і все. Він збирав їх. Він зібрав апостолів, учеників, жінок, дітей, чоловіків, які йшли за Христом. Ось це зібрання людей. Адже Господь каже, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Ось що таке церква. Це зібрання віруючих, які поєднані вірою в Ісуса Христа, законом Божим, священноначалієм і таїнствами. І церква – це боголюдський організм, де щоразу на літургії Господь уготовує кожен раз нам священну, божественну трапезу, святу, і запрошує нас кожної божественної літургії. Прийдіть до мене всі обтяжені і занепокоєні, і я заспокою вас. Амінь.